Всім привіт! Покажу сьогодні відеоогляд на постільну білизну страйп сатинову, чотири розміри, півтораспальний, двоспальний, євро та сімейний. І простирадло тут на резинці йде. Резиночка буде повністю по колу, ось така гарно, надійно тримається, не буде спадати, підходить як на диван, так і на матрас, на, на будь-яке спальне місце. Ціна за півтораспальний розмір тисяча сто п'ятдесят, двоспальний тисяча двісті, євро тисяча двісті п'ятдесят і сімейний тисяча триста п'ятдесят гривень. І, до речі, це знижена ціна, тому що до цього була на п'ятдесят гривень дорожче, тобто знижечка ще п'ятдесят гривень. Страйп сатин натуральний, бавовняний, одна полосочка атласна, інша матова. Дуже красиво виблискує, до речі, при штучному освітленні ось ця ось атласна полоска. Доволі таки плотний страйп сатин, гарної якості, фірма Епіко від Італі. Наволочки в будь-якому розмірі сімдесят на сімдесят, вони з такими ось гарними вушками по всьому периметру йдуть і одягаються на запах. Дуже гарна якість постільної білизни, вона не кашлатиться, не ліняє. Є різні кольори, більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм або в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, також пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, які маю в наявності. Також можете собі одразу подивитися замірчики, півтораспальний, двоспальний, євро і сімейний. Як ви бачите, простирадло у всіх розмірах на резинці, наволочки сімдесят на сімдесят і підковдра на замочку. До речі, замочок знаходиться знизу. Ось тут. Він закритий також додатковою ось тканинкою, щоб не було видно замок. Вся фурнітура працює чудово, розстьобується, застьобується. Постіль переносить велику кількість прання та експлуатації. Ви будете вражені якістю цієї постільної білизни за таку ціну. Пакування, до речі, ось такий П В Х пакет, плотний, на кнопочках і є ручка.